Ти п'єш какао неправильно. Шок-факт. Какао – це не просто напій з дитинства. Це найпотужніший стимулятор кровообігу мозку. Він у сорок разів сильніший за антиоксиданти зеленого чаю. Воно розширює судини, знімає втому, стабілізує гормони і піднімає дофамін. Зберігай рецептик. Одна ложка чистого какао, тепла склянка води, трішечки кориці, і після того, як ти вип'єш цей напій, ти будеш зовсім інша. Пам'ятай, що какао вимикає твій мозок. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію три дев'ятки. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. І якщо було корисно, став лайк.